Всіх вітаю на каналі Рекрутер IVAN. Я займаюся, допомагаю людям з роботою більше чотирьох років в Європі, Польща, Чехія, Німеччина, Голландія. І в цьому відео ми поговоримо про параграф двадцять чотири. Е, є в нас така також послуга, ми допомагаємо, інформуємо людей, е, про як зробити, допомагаємо зробити параграф двадцять чотири, е, допомагаємо з документами. От. І є зараз два варіанти, як можна відкрити, е, собі параграф двадцять чотири. Параграф двадцять чотири в Німеччині — це є дозвіл на офіційну роботу. Е, його можна зробити на один рік і на два роки. От, е, він відкривається в різних містах. Е, на рік відкривається Лейпциг, Ган-, е, Гамбург, Берлін, і на два роки він відкривається місто Мюнхен. Е, є на місці координатори, які можуть вам щось підказати. Е, ну і також ми супроводжуємо по будь-яких питаннях. Якщо вам потрібна допомога з параграфом двадцять чотири, ви можете, е, до нас звертатися, контакти будуть в описі. Також є багато вакансій, також ми допоможемо вам потім влаштуватися офіційно на роботу по цьому документу. Він виготовляється один-чотири дні плюс-мінус. Ну, може бути трошки більше, якщо там якась щось там якась затримка, великі черги, але в основному, е, один-чотири, максимум п'ять днів, і у вас буде вклейка в паспорті. Тому, е, кого цікавить, звертайтеся, всім допоможемо.